Всім привіт! Усім, кого цікавлять вантажні перевезення і хто мріє ними зайнятись, або хто думає, що це нормальний пасивний доход. Яка справа? Всі знають, що я з нуля почав бізнес цей у 22-му році. Я його почав як додатковий доход, де можна не дуже напрягатись. <laughs> Чомусь я вирішив, що це буде не дуже займати мого часу. Але я за цей час зібрав немаленьку аудиторію, 4,5 тисячі підписників. Всім дякую, що цікавитесь. Ну, а я ділюся з вами інформацією, котра у мене є, і все по-чесному, як то кажуть. Про що сьогодні відео? Відео буде сьогодні про те, <laughs> що є набагато гірше у перевезеннях, ніж капіталка двигуна. І я хочу сказати офіційно, це мій останній буде мінус у вантажних перевезеннях. Тому що я дуже від них заморився. Що ж це за мінуса такі? А це, друзі мої, ось такі ось, дивіться, листи щастя. Що це таке? Це Укртрансбезпека. Стоять ваги на дорогах. Вони автоматично, коли ви їдете, розраховують, яка у вас була вага, і пишуть вам нормальний штраф. Мінімальний штраф ось 17 тисяч, 17, 17, 8500. От 8500 це, щоб ви розуміли, мінімальний штраф, котрий вони мені написали. Є два варіанти. Перший варіант – подавати до суду, оскаржити за 10 днів таку справу. Інший варіант просто сплатити їх, <laughs> якщо ви проморгали ці 10 днів, тому що ви нікому нічого не докажете. І якщо сроки пройшли, ви розписалися, що ви взяли ці листи, то все, bye-bye. Це мінуса, хлопці. Це реальні грьобані мінуса. Але є сайт, де можна моніторити по Укртрансбезпеці, виписали вони вам штрафи, не виписали. І щоб ви розуміли, штрафи вони виписують, ви їздили там в октябрі, наприклад, а вони вам там через 2, через 3 місяці там пишуть штраф. Або ви їхали там, завантажився, от як я, у Києві і поїхав на Дніпро. Мені за один рейс виписали 3 штрафи. Якщо не встигли <laughs> їх оскаржити, то Суд нічого не приймає. Так що такі справи. Я вам напишу, як називається сайт, там все дуже легко. Ви пишете свій ІНН, пишете номер автомобіля і дивитесь, є у вас штрафи, нема, ну, щоб ви були готові. Я ж кажу, саме головніше це все зробити вовремя, як то кажуть. Ну, таке ось відео. І як це все задовбало. <laughs> Ну, чесно кажучи, тому й кажу ще раз. Мінусам більше ні. Тільки прибутки. Все. Всім гарного дня, високих фрахтів. І будьмо. Ми переможемо. Пока.